Всім привіт! Зараз буде розпаковочка паперових колекцій. З вами знову я, Софія, ви на моєму каналі. І робимо розпаковочку. Так, давайте брати пакетики. Так, спочатку відсуваємо. Сьогодні, до речі, без новинок. Так, окей. Давай спочатку, до речі, ми закінчуємо колекцію «Медичний пластир». От, останній пакетик. Далі у нас емоції та компліменти колекція. І я вибираю ось цей пакетик. Ось такий. Далі кольори колекція. Я вибираю... Давайте червоний візьмемо, самий нижній. Далі колекція карманчики. Вибираємо... Давайте червоний з сердечками. І останнє це наша минула новинка. Я б вибрала червоний, але у нас тут немає червоного. Давайте візьмемо ось цей, відпочиваю. До речі, він такий грубий, що аж ось, бачите? Окей. Далі беремо нашого блокнотика і відкриваємо його. Значить, наша перша колекція. Фрукти. Це сама стара колекція, яку я робила, я вже казала, у 22-му році. Вона дуже стара, як ви бачите. Тобто я ще не вміла малювати тоді. І я аж вона вирішила зробити цю колекцію. Так, добре, давайте вибирати якусь наклейку. Так. Під номером 18 вона тут, значить, якась маленька. Угу. Дивіться, вона стара просто. Окей, під номером 18. Тут. Дальше колекція цінники. Давайте рандомно вибирати. Так от. І нам випадає під номером 28. Отут. Це номер 6, ось такий у нього дизайн. Щоб я його якось розпакувала. <laughs> Так. Опа. Так, от шістерочка.
Отак от. Дальше колекція карманчики. Так, вона тут. Ось наш червоний такий красивий пакетик. Так от. Розпаковуємо. Я боюся його порвати, тому що це дуже красивий пакетик, чесне слово. Мені дуже подобається. Так, і нам випало під номером 5. До речі, забула, що я не пронумеровувала тут. Ні, у нас так вийшло. Раз, два, три, раз, два, три, чотири. На п'ятому місці, тому клеїмо десь тут. Давайте тут клеїмо. Так от. Клеїмо. Сюди. Так, далі у нас емоції і компліменти. Така, це сама кольорова, напевно, колекція. Ось вона. Розпаковувати. Так. Тут вже є де зачеркнути. О. Тут, я так розумію, пакетик не збережеться. Окей. Випихнули. Так, у нас випало. Ха-ха-ха. Це у нас, значить, емоція, так? Тут, мені здається, що вже всі компліменти повипадають. Це типу, вау, в тебе сьогодні гарна зачіска, в тебе гарні очі, ти красива. Мені здається, що це всі компліменти, тобто тепер будуть тільки емоції, але я не знаю. Так, треба знайти, де тут зачерк... О. Так, я не подивилась, під яким це номером. Це під номером зірочка. Ось тут. Так от. Далі у нас колекція медичний пластир. У нас останній пакетик, але я один загубила, тому це погано. Коли знайду, тоді будемо вже клеїти. А в наступному відео у нас вже буде, звісно, новинка, бо вже давно не було. Так от. Так.
Так, я не подивилась під номером 8. Угу. Тут саме перше. Це, до речі, продовження, якщо нагадую, продовження колекції. Тут ніби мала бути намальована зірочка, на якій не видно, і пише «Зірочка палай». Так, це до пісні Ані Трінчер. Далі колекція кольори у нас. Це передостання сьогоднішня відкривашечка. Сьогодні файно відкрився пакетик, взагалі, дивіться. Так. І це колір голубий, 183. Такий. До речі, в мене так сталося, що у мене кольорів попалося двоє 183, і, до речі, в них різні відтінки. В кінці відео покажу. Так, давайте клеїти. Так. І нехай буде ось тут. Отут. Чи тут? Давайте тут приклеїмо зелене. Отак. І наша минула новиночка — таблички на двері. Ось наш пакетик. Давайте постараємося красиво якось його відкрити. Звісно, я не знаю, з якої сторони. Отут виходить, вроді. Так, тут у нас прям все співпало. Пам'ятаєте, тут у нас випав пластир «Зірочка палай». Тут у мене принт з зірочками. Дивіться. Під номером 5. Сьогодні ось так на цій сторінці. Він був складений, пом'ятий. Так. 5. Хочу красиво якось приклеїти. Отак от. І на цьому наша розпаковочка у цьому відео <laughs> закінчилась. І, до речі, я казала, що я покажу в кінці відео відтінки ось цих кольорів. Тому зараз приступимо. Щоб ви собі розуміли, я завжди, коли малюю тим маркером, я собі підкладаю листочок, до речі. Дивіться просто, який він вже грязний. Дивіться. Тому ми перевернемо на іншу сторону і тут намалюємо. Так, беремо ці фломастери, 173 колір. І малюємо. Так, значить, Цей має такий відтінок, а інший отакий. Щоб ви собі розуміли, це два 183. Я не розумію, чому у них відтінки різні. Зовсім різні. Всім па-па-па-па, з вами була Софія, і до наступного відео.